Юлія, Діма, хто вгадає, що у мене в кармані?
<laughs> Ну, хоча б яка підказка є?
Е,
З чим це пов'язано? Бо перша буква того, що є в кармані.
м, р-
Р. Ручка. <laughs> Ручка газу.
Ні. <laughs> Діма?
А, риба.
<laughs> Ні.
<laughs> На букву Р, да?
М.
А воно якось пов'язане з велосипедом? Взагалі не пов'язане, да?
А, ну чого, там є таке, ну воно трошки інше, ну на- назва теж є така, да.
Перша буква Р.
Угу.
Це пов'язано з велосипедом. Крім ручки газу, у мене немає ідей, що це може бути. А, рулетка.
Ем,
<laughs>
Е, ні.
е, рычаг.
<laughs> Ні, він не вліз в карман.
Е, Пов'язано з велосипедом на букву Р.
Ну воно не пов'язано, воно там теж є.
Равлик.
Е, ні. Ні.
Рука.
Рука, <laughs> рука в кармані, ну, в
Ні, ні, ну логічно, ну ні.
Ну, то я вгадав.
принципі.
Ні, ні, ні.
<laughs> Рука в кармані.
Ні, ну зрештою, да, рука в кармані.
Ну, рука в кармані, але в руці я тримаю. Просто я схватилася, да, да.
А,
І ви як думаєте, що у мене в кармані? Ось ось я тримаю, що, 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 вгадайте. А ми знаходимося на Харківському шосе дев'ятнадцять, продаємо електровелосипеди. Просто суперові, і ще є електроскутери. Ну, далі, хто вгадає?
скажи другу букву.
Е.
Ере, ремінь?
Ні, з чого роблять? А ре чи рі? Ре, ре, наверно.
Рі.
Ну.
Ну, воно маленьке, це в кармані, рі.
Ну.
Е, так, я е, ш- на R не знаю, що туди ліз.
Так, уже дві минути пройшло, тому давайте а, в наступному відео ми м, дізнаємося, що ж у мене в кармані. А якщо ви догадалися, то напишіть, будь ласка, в коментарях.